Вітаємо, друзі! Хотілося би почати з цих кадрів. Так, вони архівні, але водночас це відповідь на ті коментарі, які пишуть, чому ж такі важливі хаймерси, тим більш з ракетами 300 плюс кілометрів. Кому цікавий такий формат відео, за своїм бажанням можете додивитись до кінця. Українська розвідка виявила скупчення резервних сил РФ. Дрон фіксує цілі, зверніть увагу на кількість техніки. Бензовози, Урали з боєприпасами, бронемашини. Через лічені хвилини відбувається перший удар. Він був максимально точним. Уся колона буквально вигорає дотла. Але це ще не все. Недалеко від цього місця дрони розвідки виявили батарею РСЗВ «Град». На кадрах видно 4 машини «Град». П'ята установка ховається в лісі. Одна вантажівка «Урал». Ймовірніше, в ній розміщено боєкомплект. Знов через декілька хвилин потужний приліт ракети прямо в ціль. За ним одразу ж другий і третій удар. Прошу зауважити точність. Шансів у противника немає. І навіть та техніка, яка спробувала сховатися, була вражена на ходу. Ось так ворогу завдається фатальна шкода. Техніку або уражено, або знищено. Тому нам дуже потрібні ці атакамси, щоб наші воїни не просто могли спостерігати, куди і коли пересувається ця техніка, а щоб вони могли її дуже вчасно утилізувати. Друзі, свою думку обов'язково напишіть в коментарях, а ми рухаємось далі. Обстановка на Часів'ярському напрямку без істотних змін. ЗСУ відбили атаку на західній околиці Богданівки та північніше Кліщіївки, де противник задіяв танк «Черепаху». До речі, бійці ЗСУ затрофеїли БМП після відбиття сьогоднішньої атаки північніше Кліщіївки. Західніше і північно-західніше Очеретине противник просунувся вздовж залізниці та лісосмуг на ділянці шириною до 1,7 кілометрів, на глибину до 1,1 кілометр. Тривають активні бойові дії в напрямку Новоолександрівки уздовж залізниці та північно-східній частині Очеретиного за мікрорайон Гідробудівників. На Покровському напрямку російські війська перейшли до штурму села Нетайлове, розташованого на захід від Первомайського. Бої точаться у східній частині вздовж вулиць Чкалова та Безкаравайного. ЗСУ завдали вогневого ураження піхоті противника в точці На карту додано просування противника на ділянці шириною до 500 метрів на глибину до 1,1 кілометр. Також російські війська просунулися у східній і центральній частинах села Новокалинове і південній частині Керамік на ділянці завширшки до 2,7 кілометрів на глибину до 1,5 кілометрів. На Курахівському напрямку противник просунувся на північно-східній околиці Красногорівки на ділянці завширшки до 1 кілометра на глибину до 400 метрів, зайнявши територію мисливського будинку на північ від ставка Борисівка. Також додано зміни на південно-донецькій ділянці фронту. Противник продовжує атаки в напрямку покинутих польових водосховищ і вздовж лісосмуги в напрямку Парасковіївки. І наостанок, друзі, розповідь від російського окупанта про те, як його колега підписав контракт із Міністерством оборони, щоб заробити гроші, але їх просто кинули. І у мене питання: і ось як після цього всього ви продовжуєте лізти в чужу країну? Валіть додому і розбирайтеся там зі своєю владою, друзі. Хто з цим згоден, обов'язково поставте лайк і напишіть свою думку в коментарях цього приводу. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.
19 лет. Вот. Но он даже не представлял, даже не знал, как держать автомат, как его разбирать, как его заряжать и как с ним общаться, с этим автоматом. Ну, это человек уже, так сказать, с боевым опытом. Вот. Дали ему броник, каску, автомат, патроны, мы приехали сюда. И отправили нас на передок, короче. И в итоге эти пацаны куда-то потерялись, четверо новеньких. Там еще один среди был позывной Нос, по-моему. Или нет, что-то такое. Тоже первоходка. Как? За деньгами. А, ну за деньгами, понятно. Вот тебе автомат, вон там вон, вон там вон. Иди и зарабатывай деньги. И заработал он, короче, 200. 200 он стал. 200. Потому что в армию он не служил, без опыта нет никакого, он тоже не умеет общаться с оружием. Как стрелять, куда стрелять, зачем стрелять, что делать с камикадзами, если тебя птичка летит, а если встать, а если лечь, а если так. Глупых, которые вообще долго разъяснять, а куда мы едем, а зачем мы едем. Деньги ты едешь зарабатывать, дорогой ты мой друг. Деньги. Хотел денег, приехал за деньгами, думал, все так шик и мык. Ну и в итоге выполнить поставленную боевую задачу. В итоге боевая задача была не выполнена. А почему? А потому что нас крыло всем, чем попало. Могу вам сказать, добро пожаловать в ад, дорогие наши братья, те, кто идет за деньгами. Так что, прежде чем Что-то сделать, необдуманное решение, как я это все сделал, да? Надо сто раз подумать, а стоит оно ли того. Либо вам жить надоело, либо вы конченый дурак. А патриотизм, он уходит очень быстро, и ты понимаешь, что тебе охота жить. Просто-напросто. Вот и все. А деньги они и так можно и на свободе дома зарабатывать. Не такие большие, но на жизнь чтоб хватало. Ну, удачи всем тем, кто хочет, так сказать, почувствовать адреналин burn. <laughs> Его тут очень много. Вот. Но советую, лучше не езжайте.